Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей 2025 року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Серце католицької церкви зосереджене на гробі святого апостола Петра, який від самого початку, одразу після своєї смерті, приваблював паломників і вірних. Пам'ять про нього з часом стала центром тяжіння Ватиканської базиліки, яка сьогодні у Святий рік особливо приваблює паломників з різних частин світу, які прибувають з ювілейними прощами, щоби пройти через святі двері цієї базиліки. Сьогодні розповімо про археологічні дослідження, які підтверджують, що саме на цьому місці знайшов спочинок святий апостол Петро. З вершини купола Мікеланджело невидима нитка вертикально спускається вниз і, перетнувши світло, занурюється в підземну темряву, простежуючи багатовікову історію та етапи спорудження. Внизу в голій землі були поховані останки святого Петра після того, як апостола зняли з хреста, на якому він помер неподалік, в районі Неронового цирку. Він був похований у некрополі Агер Ватиканус, серед багатьох безіменних і вбогих людей, таких же, як і він сам. Але пам'ять виявилася сильнішою. Це місце одразу ж стало метою паломників. Протягом століть над тією самою могилою послідовно з'являлися дедалі величніші пам'ятки. Простий надгробок, едикула, відома як трофей Гая, згодом доповнений капсулою Костянтина, а потім велика споруда Григорія Великого, ще далі ніша Паліїв з мозаїкою Христа в IX столітті, вівтар Каліста II в 1123 році і нарешті вівтар Климента VIII з 1549 року, прикритий чудовим балдахіном роботи Бороміні. Від золотої пишноти бароко до сяючої пишноти середньовіччя, від строгої суворості IV століття до лаконічного і простого надгробного пам'ятника над крайньою злиденністю ями в землі. Протягом століть навколо місця поховання сформувалася базиліка. Історія, що розгортається навколо гробу Петра, є складною. З плином часу пам'ять збереглася і перетворилася на віру, аж поки папа Пій XII у 1939 році не вирішив провести археологічні розкопки, які були складними як через воєнний час, так і з огляду на об'єктивні обставини. Гріб святого Петра було опізнано. У різдвяному радіопосланні від 23 грудня 1950 року наприкінці святого року папа Пачеллі оголосив про це. Разом з професором Вінченцо Фьоккі Ніколаї, викладачем топографії християнських кладовищ у Папському інституті християнської археології, простежимо перебіг цих відкриттів, одних з найбільш сенсаційних в історії археології.
Наявність гробу святого Петра доводить ціла серія елементів, каже професор, тому що прямо під вівтарем XVI століття був знайдений середньовічний вівтар, що розташований на одній осі з вівтарем і, отже, під куполом. А потім прекрасний мармуровий пам'ятник, що є капсулою, яку Костянтин хотів побудувати, ввібравши сигнальну надгробну едикулу над могилою, яка перебуває ще глибше. Ця гробниця знаходиться в поховальному контексті, тобто поруч з іншими гробницями, які, ймовірно, датуються останніми десятиліттями першого століття нашої ери і початком другого століття, що підтверджує на основі цього елементу та інших, таких як графіті, що це гробниця апостола. Написи є надзвичайно важливими, оскільки вони чітко показують побожну діяльність, увесь рух перших вірних римської громади, які приходили до цієї едикули, про що свідчить Євсевій Кесарійський, що в своїх церковних хроніках розповідає про Гая, ймовірно, священнослужителя і, безумовно, римлянина, який, щоби протиставити наявність гробів святих Петра і Павла в Римі заявам єретика-монтаніста на ім'я Прокл, заявляє: «Я можу показати тобі трофеї апостолів, які заснували цю церкву». Трофеї, пояснює професор, це тріумфальні та переможні монументальні споруди, які позначають могилу апостола-мученика, що переміг смерть мученицькою смертю. Таким чином ми можемо датувати цей надгробок, пояснює професор, на основі уривку з твору Євсевія, який відносить Гая до часів папи Зефірина, тобто між 198 і 217 роками. Ця едикула вже існувала в той час, і на основі археологічних даних ми можемо датувати її приблизно 60-ми роками другого століття. Графіті знаходяться на червоній потинькованій стіні. На одному ізольованому фрагменті можна прочитати відоме фрагментарне графіті з ім'ям Петрос, а в наступному рядку грецькою мовою епсилон, ні, а потім йота. Прочитання цього фрагмента дало багато інтерпретацій. Найбільш переконливо, згадує археолог, запропонувала професорка Гвардучі «Петрос Ені», тобто «Петро тут», або ж «Петро перебуває всередині», маючи на увазі не гробницю, а вторинне поховання кісток у скринці, встановленій у ніші за часів Костянтина. Третє тлумачення може бути зверненням до Петра, якщо інтерпретувати ці дві літери як частину слова «ейрене» – «мир» грецькою мовою. Мовляв, Петре, спочивай у мирі. Можна зробити висновок, підсумовує Фіокі Ніколаї, що ім'я Петра в цій позиції може бути віднесене тільки до імені апостола.
На стіні G, тобто стіні, яка пізніше закрила один бік едикули, знаходяться сотні графіті, які дуже важко розшифрувати, але безумовно вони містять імена, заклики, христологічні знаки, які в будь-якому випадку вказують на те, що тут відбувалися побожні відвідування гробниці, яка потім стала точкою опори для всіх інших перебудов аж до нинішнього папського вівтаря і балдахіна, зазначає професор. Як висловився папа Пій XII, за першим питанням про ідентифікацію могили святого Петра слідувало друге – чи були знайдені кості святого Петра. Так почалася одна з найбільш захоплюючих сторінок в історії археології, головною дійовою особою якої була жінка, народжена на початку ХХ століття, флорентійська археолог та епіграфістка Маргеріта Гвардуччі. Розкопки, проведені між 1939 і 1958 роками за ініціативи папи Пачеллі, відкрили гріб святого Петра, але під едикулою Гая не було знайдено жодних кісток. Також було знайдено скриньку, вставлену в нішу, зроблену в стіні з графіті, в невизначений період, але в будь-якому випадку ще до Костянтина, який помістив едикулу у велику мармурову капсулу, прикрашену дорогоцінним червоним порфіром. Чотири дослідники написали у своєму офіційному звіті, що ця капсула виявилась практично порожньою. Приблизно через 10 років Маргарита Гвардуччі, провівши ледь не детективне розслідування, знайшла кістки завдяки свідченням одного з робітників, які проводили розкопки в перші роки. Робітник стверджував, що в дерев'яному ящику на складі знаходилися кістки, що були взяті під час звичайного прибирання без відома чотирьох археологів, відповідальних за розкопки. Тож один з робітників ніби витягнув ці кістки з скриньки і поклав їх у дерев'яний ящик, який потім опинився на складі, розповідає викладач Інституту християнської археології. Таким чином, ці кістки пізніше були приписані до скриньки, вставленої в стіну, ще й тому, що там була примітка, яка вказувала на їхнє походження. Це фрагмент кісток, які не еквівалентні цілому тілу. Було проведено антропологічне дослідження, яке хоч і в загальних рисах приписує їх зрілому чоловікові, який, можливо, був би ровесником апостола Петра. Дослідження не дають точних результатів, але можна сказати, що вони сумісні з кістками апостола, підсумовує Фьоккі Ніколаї. Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!